Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку, тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем. Ти знаєш, що таке розпорядок дня? Розпорядок дня – це справи, з яких складається твій день. Уяви, що твій організм – це годинник. Щоб твій годинник працював чітко, треба дотримуватися розпорядку дня. Вранці ти прокидаєшся, вмиваєшся, чистиш зуби, робиш ранкову гімнастику, готуєшся до сніданку, снідаєш, потім займаєшся, пізнаєш щось нове, йдеш на прогулянку, граєш в різні ігри на свіжому повітрі. День. Повертаєшся з прогулянки, готуєшся до обіду, обідаєш. Готуєшся до денного сну. Тиха година. Прокидаєшся, робиш оздоровчі процедури, з'їдаєш свій смачний полуденок та йдеш грати. Готуєшся до вечері, вечеряєш, граєш в спокійні ігри з рідними, слухаєш вечірню казку, яку читають тобі батьки, робиш вечірні гігієнічні процедури, вдягаєш свою улюблену піжамку та лягаєш спати, слухаєш свою улюблену колискову, яку співає тобі матуся, та спокійно засинаєш. Вночі твій організм відпочиває для того, щоб набратися сил для нового цікавого дня. А твій організм-годинник чітко працює? Щоб твій організм працював чітко, треба дотримуватися правил гігієни. Скажи мені, ти знаєш, в яких випадках необхідно мити руки? Руки обов'язково треба мити після ігор з тваринами, з кішкою, собакою, після відвідування туалету, після повернення додому з вулиці. Якщо чхнув або кашлянув у долоньку, перед вживанням їжі.
Перед тим, як чистити зубки, та якщо просто руки забруднились. Алгоритм миття рук. Алгоритм – це послідовність виконання дій. Давай мити ручки правильно. Поки миєш ручки, співай свою улюблену пісеньку. Змочи ручки водою і нанеси на них мило. Долонька на долоньку ти клади і їх ретельненько милом потри. Потім ручку ти зміни і тепер її потри. Пальчики двох рук переплети і між собою їх потри. На двох долоньках пальчики вкупу збери, одну долоньку за другу зачепи. Пальці одної долоньки вкупу збери та посередині другу долоньку потри. Про великі пальчики долоняк теж не забувай. Круговими рухами ти їх вимивай. Мило з рук водою ретельно змивай. Кажи всім мікробам ти прощавай. Руки ти вже вимив, вони тепер чисті. Тепер можна почистити зубки. Як правильно чистити зуби? Прополощи ротик теплою водою. Промий щітку. Видави невелику кількість пасти на свою щітку. Нанось пасту на зубки круговими рухами. Приклади щітку за щічку до найдальших верхніх зубів. Починай вимітаючи рухи зверху вниз. Внутрішня сторона зубів чиститься вимітаючими рухами зверху вниз. Ось ти вже й почистив верхній ряд своїх зубів. Нижній ряд зубів чисти вимітаючими рухами знизу вверх. Жувальну поверхню зубів чисти рухами вперед-назад. В кінці усі зубки акуратно чисти круговими рухами щітки. Коли ти почистив всі зубки, набери водички та побулькай, щоб прополоскати ротик. Що для життя потрібно? Сонце. Що для дружби треба? Серце. Що для серця треба? Щастя. Що для щастя потрібно? Мир. Миру, щастя, доброти тобі.